Доброго дня! Мене звати Роїк Олександр, я викладач хімічного факультету і хочу представити вам освітню наукову програму на здобуття рівня магістр за спеціальністю сто два хімія, яка реалізується на хімічному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Навчальна програма розрахована на два роки, містить обов'язкові та вибіркові компоненти, передбачає проходження асистентської, науково-дослідної та переддипломної практик, виконання та захист кваліфікаційних робіт. При вступі на хімічний факультет для здобуття освітнього рівня магістр студенти обирають один із блоків дисциплін, що відповідають різним науковим напрямам. Ці наукові напрями в основному зосереджені на певних кафедрах хімічного факультету. Однак в останні роки відбувається інтенсивна взаємодія між різними науковими групами різних кафедр у пошуках нового знання чи створенні нових речовин та матеріалів. Протягом двох років студенти вивчають обов'язкові дисципліни гуманітарного спрямування та хімічного спрямування. Переважна більшість дисциплін гуманітарного блоку спрямована на здобуття додаткової кваліфікації викладач вищого навчального закладу. Особливістю програми «Магістр» у порівнянні з програмою «Бакалавр» є набагато більший ступінь залучення студентів у наукову діяльність хімічного факультету. Тому обов'язкові дисципліни хімічного спрямування зосереджені на засвоєнні необхідних теоретичних та практичних навичок хіміка-науковця. Також передбачається виконання частини лабораторних робіт та експериментальних досліджень у рамках магістерських робіт у профільних інститутах Національної академії наук, а також таких підприємствах, як «Фармак», Національний антидопінговий центр та «Єнамін». Як я вже говорив раніше, підготовка магістрів, окрім навчальної, містить і наукову складову. Тому спецкурси, які проводять викладачі-хіміки, відображають їх наукову діяльність. Навчальні дисципліни спеціальності неорганічна хімія пов'язані із таким матеріалознавчим напрямком, як хімія твердого тіла. Це включає оксидні композити, нелінійно-оптичні та люмінесцентні матеріали. Також викладачі цієї, цієї спеціальності синтезують та досліджують комплексні сполуки, створюють матеріали на їх основі, люмінофори та каталізатори. Спеціальність екологічна хімія пов'язана із розвитком спектроскопічних та рентгенівських методів в екологічних дослідженнях, хімією сорбентів на основі природних матеріалів та їх композитів, що відображаються у відповідних дисциплінах. Навчальні дисципліни фізичної хімії пов'язані із синтезом і дослідженням матеріалів із спіновим переходом, створення напівпровідникових сенсорів газів, розробкою каталізаторів та сорбентів, отримання вуглецевих матеріалів для суперконденсаторів та створення металічних стекол та нанокристалічних сплавів. Спеціальність аналітична хімія містить спецкурси, які пов'язані із розробкою тест-систем, біосенсорів, хроматографічних методів визначення органічних сполук, розробкою флуоресцентних зондів та визначення речовин та вірусів в організмі людини. Навчальні дисципліни спеціальності хімічний аналіз і менеджмент аналітичної лабораторії говорять самі за себе. Після їх закінчення випускники оволодівають великою кількістю методів, які необхідні у сучасних лабораторіях. Ці спецкурси також містять методики, які були розроблені в наукових групах хімічного факультету. Спеціальність органічна хімія надає студентам знання сучасних методів синтезу органічних сполук. Викладання дисциплін в рамках цієї спеціальності нерозривно зв'язані із діяльністю наукових груп, кафедри органічної хімії та профільних інститутів Академії наук. Спецкурси спеціальності хімія природних сполук мають чітке біологічне та медичне спрямування. Вони відображають науковий напрям на хімічному факультеті, його специфіку та досягнення, а саме дослідження природних сполук та синтез їх аналогів, створення будівельних блоків для майбутніх ліків. Спецкурси хімії високомолекулярних сполук відображають наукову діяльність різноманітних наукових груп. Це створення фотоактивних середовищ для збереження інформації, механофотохімічних пристроїв, полімерних металокомплексів для фармакології та медицини, а також розгалужених полімерів із біомедичним призначенням. Можна відмітити, що за програмою на здобуття рівня магістр є можливість подвійного дипломування в рамках академічної мобільності в таких університетах Франції, як Тулузи, Страсбурга, Анже, а також Німеччини, Констанц. Багато магістрів також беруть участь у академічній мобільності в рамках конкурсу Erasmus плюс. Після виконання та захисту кваліфікаційних робіт студентам присвоюється освітня кваліфікація магістр хімії, педагогічна кваліфікація викладач вищого навчального закладу та професійна хімік. Студенти із дипломом магістра мають широкий доступ до працевлаштування у лабораторіях аналізу, синтезу та контролю. Можуть здобути позицію у вищих навчальних закладах та наукових інститутах, а також мають можливість продовжити освіту для здобуття доктор філософії як на хімічному факультеті, так і в навчальних закладах України і за кордоном. Якщо ви отримали ступінь бакалавра і маєте натхнення більш глибоко зануритись у хімію, вивчити більш детально теоретичні та практичні аспекти хімії, ми чекаємо на вас. До зустрічі!